Бахмутський напрямок, що ми маємо на сьогоднішній ранок. Яка ситуація станом на зараз? Будь ласка, вам слово? Ми перебуваємо в Бахмуті. Бахмут під контролем українських військ. Але, на жаль, ворог підсунувся дуже близько з трьох сторін зі сходу, півночі і півдня. Тому Бахмут перебуває під постійним обстрілом, під постійними обстрілами реактивні системи залпового вогню. Працюють танки підтягнулися їхні мінометка. Ворог щодня намагається штурмувати місто, шукає місця, куди можна дібратися, пробує атакувати, отримує від коша, відкочується, але потім починається знову. Тобто, піхотні атаки противника беззупинно чергуються артилерійськими обстрілами. Противник ставив собі за мету заявити про взяття Бахмута вже про Київ. Вони не мріють, а взяття Бахмута, хоча б за рік так званої спеціальної воєнної операції, до нинішнього послання Путлера. Очевидно, йому це не вдасться, але противник тут постійно атакує, постійно пре, постійно використовує, має безліміт живої сили, яку тут бездумно кладе. і Має достатньо багато артилерійських е снарядів, щоб місто просто стирати з лиця землі. Угу. За рахунок цієї тільки живої сили вони зараз ну можна сказати брикаються, тому що е просування моїх дії назвати не можна, долати кілька метрів місяцями. Ну Чесно кажучи, це не виглядає як наступ. Хоча, напевно, це він і є той е, повноцінний ще один наступ, про який говорили. Ну, є такий повзучий наступ. Угу. Проти, противник засипає тілами своїх солдатів буквально кожен метр, потім підтягується трохи далі, підтягує свою артилерію, і так метр за сантиметром намагається з'їдати українську землю. Пропонує нам, якби це. Таку м'ясорубку і місило українська uh -huh. армія не веде не ведеться на такий на такий, на, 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 на такий спосіб війни. Відповідно, очевидно, про якісь стратегічні успіхи противника взагалі не можна говорити а з нашого боку Бахмут виконує надзвичайно важливу функцію, зав'язавши на себе значну частину російської армії. Бахмут не дозволяє Росії проводити якісь раціональні стратегічні операції на інших напрямках. І коли ми говоримо про той великий наступ, який Путін готується, то саме завдяки таким містам, як Вугодар і Бахмут, цей наступ, цей наступ унеможливлюється, тому що ми тут стримуємо як хвилоріз, зрізаємо ці наступальні хвилі противника. Тому в цьому плані Бахмут свою функцію виконує, хоча місто дуже страждає. І зараз ситуація в місті надзвичайно складна. Ще раз зазначу, що противник знаходиться з трьох боків міста і безупинно намагається атакувати, щоб перевести бої вже в міські бої. Бачимо, ми, от зараз, попрошу я режисерів вивести мапу на Deep State Map. Бачимо на цій мапі, що ворог намагається просуватися і оточити Бахмут зі сторони населеного пункта Підгородне та Красногора. І про що це може говорити? Чому він обрав саме цю ділянку, і що також можна взагалі сказати про тактику ворога наскільки вона змінюється? Тактика ворога фактично беззмінна Змі... змінюється в деталях. Це такий наступ орди, переперти силою, зброєю, людьми. Що стосується напрямків нападу, то північний напрямок зрозумілий пересікти трасу Слов'янськ-Бахмут, е -е вона вже вона вже пересічена. По тій трасі вже рухатися взагалі не можна. З іншого боку, проти... так само активно веде штурмові дії з півдня, тобто противник вже. Унеможливили рух по трасі Константинівка Бахмут, тому що вона прострілюється, противник знаходиться до неї менше кілометра, але він намагається і цю трасу перерізати, щоб перерізати крайні шляхи постачання через хромове часів яр, куди ще українська армія може здійснювати постачання в Бахмут. Зараз противник із півдня намагається атакувати, щоб зайти в місто і щоб якби, оточити українську армію. Ми це розуміємо. Ці постійні атаки противника відбиваємо, але все ж зазначу, що на жаль противник настільки близько підтягнув артилерію, що сьогодні не так навіть страждає українська армія, як страждає саме місто, яке методично стирається з лиця землі. Ми е також зосередимо наразі увагу на ділянці, е про яку от ви е зазначили шлях до слов'янську чи намагається ворог просунутися далі до самого міста Слов'янськ. У ділянці ми перебуваємо. Мій підрозділ перебуває на південному фланзі. Ми були там в тому напрямку, де ви кажете. Так, противник там мав певні успіхи, просунувся кілометр три вперед, але до Слов'янська він там не просунеться взагалі, тому що є природні перешкоди, є ріки, є височини, є, є обладнана збройними силами України попередньо серйозна лінія оборони. Зараз противнику, противнику не йдеться просування в бік Слов'янська, йдеться. Оточення міста Бахмута uh -huh. і досягне досягнення, хоча б якихось успіхів, щоб прозвітувати за рік так званої спеціальної воєнної операції. Що вони, хоч якесь село, хутір чи якось там за ще закупила щодо слов'янська, то там настільки добре в тому напрямку Слов'янська Краматорська настільки добре побудована оборона, що противнику ще не один рік доведеться. Е то кладати зусиль, щоб такими темпами рухатися в тому напрямку. Угу. А про е, південну е, південну частину якраз Бахмутського напрямку е, ворог підступився якраз до траси е, в напрямку Часового Яру. Е, я так розумію, що незважаючи на це, ми все одно контролюємо цю ділянку. Ми контролюємо цю ділянку Іванівська, Бахмут, Частопочки, Часів Ярів, знаходиться під надійним контролем української армії. На жаль, ця дорога Константинівка Бахмут вже прострілюється, знаходиться під вогневим контролем ворога, тобто вона є небезпечною для просування, але є ще достатньо підготовлених і асфальт асфальт асфальтних доріг, і ґрунтових доріг. Зараз поки що сніг. Відповідно, вночі мінусова температура, яка дозволяє обхідними шляхами рухатися і постачати місто. Ну але все ближче і ближче приходить той момент, коли усі ці на напади з півдня і півночі противник хоче так зробити, щоб перерізати всі шляхи постачання в Бахмуту, щоб перетворити місто в осаду. Очевидно, в них не получиться ситуація з Маріуполем. Бо тут набагато ближче для українських військ. Mm -hmm. А Зараз ситуація в місті в місті достатньо складна, бо якщо сказати, якщо взяти з півдня, то там безупинно тривають атаки і на Іванівське, і на південній околиці Бахмута. Противник намагається дістатися до так званого літачка. Має мету хоча б зробити фотку на в'їзді в Бахмут і до річниці спеціальної воєнної операції, пане Юрію. Ще коротко, це бачимо, ми, ми це знаємо. Е, і ще коротко хочу запитатися. У нас буквально залишається 30 секунд ефірних ем, про літачок. Е, багато чуємо від експертів, від військових, які на місці подій. Що це за літачок? От я на місцевий, не знаю. Ну, є такий туристичний символ в цій війні. При в'їзді в Бахмут з півдня стоїть такий пам'ятник якомусь совєтському льотчику, очевидно. І, і це таке, така локація, де кожен міг собі сфотографуватися. Далі будинки з дуже красивими муралами, які, на жаль, вже фактично зруйновані. І відповідно ворог з південного боку там доходить дачі ярок і, і лісочок, і ворог постійно намагається додою пролізти, щоб зайти до цього міста, викладати якусь фотографію, сказати, що бахмут уже їхній. Це, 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 це крайня, крайня оковиця міста, mm -hmm. від, від якої там. Щоб Бахмут захопити ще ще напевно, що багато часу е, потрібно, але ну противнику про потрібні пропагандивні успіхи, не реальні успіхи, не стратегічні, а будь-які успіхи, щоб готувати своє населення. Ось. навіщо вони стільки людей поклали в боротьбі за бахмут? Саме тому я і поточнив, щоб люди зрозуміли, що той літачок знаходиться на околицях майже за містом. Щоб люди не думали, що е, це вже успіхи ворога у самому місті. Бахмут ні в якому разі тримаємо Тецю дякуємо нашим захисникам, які просто з неймовірною силою діють. Ми віримо в наші збройні сили України і дякуємо вам за розмову, Юрій Сиротюк, за позивним мамай солдат солдат-ренатометник 5-го окремого штурмового полку. Був з нами на зв'язку.